Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Рада бачити вас на своєму каналі. І мені дуже приємно, що ви заходите і ставляєте вподобайки, а також що готуєте по моїм рецептам. І сьогодні мені захотілося приготувати рогалики на кефірі. У мене є на каналі на сметані зовсім інший рецепт. А сьогодні я б хотіла представити вашій увазі рецепт дуже простий на кефірі. І так, 2 яйця, додамо сюди 50 грам цукру, так, дрібку солі ще сюди додамо. Розмішаємо. Дуже не потрібно розмішувати, а так, трішки, щоб розійшлись яйця з цукром. Подружимо їх. Так, тепер 60 грам олії зараз я відміряю. Так, 60 грам олії. 150 грам кефіру. У мене домашній кефір. Так, а тепер будемо додавати муку. Муки десь 350 грам потрібно. Ну, будемо зараз дивитися, скільки в нас піде. Мука вона кожного різна, тому по-різному і додаємо кількість. Так. І ще розпушувач я додаю, десь 5 грам.
Так. І я трішки ванільки добавлю ще. Так. Розмішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло, м'якеньке. І зараз ми будемо його розкатувати і робити такі рогалики. Так, розділимо зараз на дві частини. Так. З одного кусочка зробимо такий шар і відкладемо його. А з цього будемо зараз розкатувати. Так. Так, тісто ми розкатали і будемо зараз ось так різати на такі трикутнички. Так, і накладаємо повидло. Так. Можна із шоколадом, можна з горішками. З чим у вас є, з тим і можна і готувати ці рогаліки. Так, у мене було повидло. Ось таке воно густеньке, якраз дуже гарно для рогаліків. Так, достатньо. І закручуємо.
Ось так. І так, я розкатала другу частину тіста і знову ділимо на такі трикутнички. Так. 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 І розкладаємо повидло. Так, розложили. Тепер закручуємо рогалики. Це вже друга частина тіста в нас. І так всі по порядку закручуємо. І так, я розколотила жовточок один і десь чайна ложечка сметанки поклала. Ось так ось розколотила і будемо змазувати зверху. Можна і не змазувати, але я попробую трішки змазати. Ось так. Змазали жовточком і ставимо в духовочку випікатись. Чекаємо. Ось такі рогалики на кефірі у нас получились. Вони такі повітряні, ось так розбухли, підійшли у духовочці. І я надіюсь, що вони смачні. Тому що раніше я пекла, то були смачні. Вареничко в нас такий джем дуже хороший. От. Так що готуйте по цьому рецепту, заходьте на канал EMILI. Дякую вам за те, що ви зі мною, готуєте по моїм рецептам. А на сьогодні до побачення і до нових рецептів. Смачного вам всім!